У старовинні вхідні двері будинку хтось несміливо, ніби з острахом сполохати, постукав. Господиня відчинила, перед нею стояв зніяковілий середнього зросту літній чоловік. Привітавшись, поцікавився: «Впізнаєте сина Мокрини?» Чи ж могла вона впізнати в ньому молодого, міцної статури Федора, котрий у 50-х роках забирав неньку до Тернополя і продавав батьківську хату? Звісно, ні. Зметушившись, вона запросила гостя до хати. Переступаючи незвично високий дубовий поріг, зауважив, що той досі міцний, мов кремінь. Якби ж він умів говорити, то розповів би, як первісток Федір, щойно навчившись ходити, намагався подолати висоту вхідного порогу і впав, розбивши носика. Вся сім'я збіглася, щоб заспокоїти малюка. Через той поріг, ледве піднімаючи хворі ноги, взуті у важкі чоботи, переступав узимку знесилений зіпрілий дід Кіднат. Він щодня з позаранку видовбував лід біля криниці, бо ж вона поїла людей і худобину з усієї вулиці. Дід любив порядок і чистоту і не раз дорікав сусідам, котрі їх не дотримувалися. А ще Федір згадав, як біля цього порогу з ним прощався тато, йдучи на війну з нацистами. Вважав, що негоже синові бачити і чути розпачливі плач і голосіння майбутніх вдів і сиріт серед гурту сільських жінок. Наче перечував лихе, бо через кілька місяців восьмирічний Федір став сиротою, а його мама – солдатською вдовою. Спочиває їхній солдат десь на естонській землі. Федір увійшов до середини, кімнати були такими, як колись, навіть підлога втрималася. Піч та плита нагадали чоловікові запашні спечені на черені житні буханці, гречані млинці, вареники з вишнями. Ті смаколики, мов магнітом, притягували вуличних завжди голодних дітлахів до доброї тітки Мокрини. У ванькарі, де минуло дитинство Федора, з меблів залишилася невелика етажерка, майстерно виготовлена столяром із сусіднього села. Вона в юнацькі роки хлопця зберігала історичні книжки, довідки, а квартирантка Світлана Павлівна, молода вчителька української мови і літератури зі Сходу, доповнила їх забороненими історією України Руси Михайла Грушевського, Шевченковим Кобзарем, виданим ще в 30-х роках. Федір чув, як НКВДисти залякували східнячку, пропонували співпрацювати з ними. Після цих погроз вона вимушено поїхала, залишивши по собі в селі добру згадку. Раптом господиня сполохала спогади гостя, показавши на стіну між образами і шафою. На фото молодого хлопця. Це мій син, воює на Донбасі. Хотіла ще щось сказати, але гіркі сльози стиснули душу. Федір, не вагаючись, вийняв із гаманця відкладену з пенсії суму і віддав матері захисника. Візьміть, щось придбаєте для нього. Уже хотів виходити, але жінка, схаменувшись, підійшла до старої скрині і вийняла звідти якусь річ, закутану в ряднину.
Розгорнула її, і Федір не повірив очам. Це був їхній родинний великий годинник, змайстрований з міцної деревини, довгий, з блискучим маятником і круглим та жовтим, як сонце, циферблатом. У чоловіка посвітіли очі, хворе серце радісно застукотіло. Згадав, скільки метушні і хвилювання було в хаті, коли тато привіз цей годинник із ринку, вимінявши на нього продукти. Сім'я до півночі не лягала спати, насолоджуючись у притихлій кімнаті очікуванням бадьорого, тремтливого дзвіночка вісника часу. Федір мов нині пам'ятає, як батьки схоплювались спозаранку від звуку годинника, метушливо збираючи сина до школи, а він збирався неохоче, бо ж морозняної ночі треба було добиратися за 5 кілометрів до сусіднього села, до Борщівської школи, в'язнучи в кочурганах, боячись провалитися під кригу на ставку. Траплялося, мешканці хати подумки просили годинник не поспішати, зупинитися бодай на трошки, коли господаря забирала на фронт або Мокрина проводжала сина в далеку дорогу на розбудову Донбасу. Тоді, продаючи обійстя, жінка залишила новим господарям годинник пам'ятку і обіцяла приїхати за ним згодом. Але не так вийшло, як думалося. Узявши реліквію на руки, Федір ніс її обережно, з ніжністю, як свого часу маленького внука. Вийшов на подвір'я, впевнився, що біля споришевої стежки по сусідству зі старими яблунями притулилася криниця, досі безвідмовно наповнюючись водою. Затуманеним чоловічою сльозою зором оглянув рідну, оновлену ще міцну хату. Подумалося, що вона 80-літня, ще непохитно стоятиме, очікуючи з війни сина господині, звеселиться великою сім'єю, діточками. Крізь віття вишень біліла старими стінами, забитими дошками, вікнами, довга сусідська хата коваля дядька Сафрона. Важко йому вдалося вивести в люди трьох синів та дочку, хоча кузня гуділа щодня до півночі. Сини поїхали вчитися до ФЗО, а їхній батько возив у східні міста України сушені сливи зі свого саду, бо там їх можна було дорожче продати. Федір товаришував зі своїм ровесником, сином коваля Семеном. Той іще учнем десь дістав заборонену владою літературу, читав її, дослухався до розмов двох рідних дядьків, які часом сходилися до сестри, матері Семена. Пізніше виявилося, що вони були повстанцями. Товариш поринув у визвольний рух іще підлітком і схиляв Федора до вступу в націоналістичну організацію, але час і доля розпорядилися по-іншому. Семен поїхав навчатися на будівельника на Луганщину, а Федір на лісника до сусідньої області. А потім, чи зміна політичних подій, чи раптове одруження змінили енергійного запального Семена на врівноваженого поміркованого працелюба і сім'янина.
Машина, швидко долаючи хвилясту дорогу і залишаючи позаду зелені лани села із придбаними до свят оселями, наближалася до Тернополя. Ніщо навкруги не нагадувало про лихотіння війни, хіба блокпости на околицях поселень. Тримаючи на колінах родинний годинник, Федір очікував щемливої миті почути у своїй міській квартирі знайомий дзвіночок, що наближатиме очікувану перемогу над москалями і навіюватиме теплі серцю спогади.